Цьогоріч, 13 березня, відзначали 135 років від дня народження Антона Семеновича Макаренка, який став знаковою постаттю в історії світової педагогіки. Сьогодні у Кременчуцькому педагогічному коледжі провели захід, присвячений дню народження видатного педагога.
Сьогодні до коледжу, до наших світлих воїнів, прибула армія добра у вигляді кременчуцьких активістів, школярів та активної батьківської громадськості. І що в цьому випадку залишається нам? Тільки об'єднатися і перемогти. Тож, дійсно, ми сьогодні дуже раді такій зустрічі, в якій ми вшануємо 135-річчя Антона Семеновича Макаренка і корисно, сподіваюсь, проведемо сьогоднішній день разом, наближаючи нашу перемогу.
Антон Семенович Макаренко був одним з найвідоміших та найуспішніших педагогів ХХ століття, автором багатьох праць з педагогіки та методики навчання. У Кременчуці є музей, присвячений Антону Макаренку. У музеї представлені артефакти та документи, що стосуються життя і творчості відомого педагога.
Я хочу, щоб ви пам'ятали, щоб ви знали, що у нас є такий видатний педагог. Та людина, яка прославила наше місто на весь всесвіт. Його роботи перекладені на 59 мов світу. Я запрошую вас до нас в музей. Для кожного з вас буде якась цікавинка. Або ви маленька дитина, або ви підліток, або ви юнак, або ви людина вже більш доросла. Ми чекаємо на вас. Давайте не будемо забувати те, що є надбанням нашого міста.
До заходу долучились учасники дитячого об'єднання «Армія добра». Для підлітків організували пізнавальний квест, під час якого вони розгадували ребуси, шукали потрібні локації та дізнавалися нові цікаві факти із життя педагога Антона Макаренка.
Зараз ми розгадуємо різні ребуси, знаходимо локацію, і в локації нас чекають різні квести. Наприклад, зараз нас вчили самообороні. До цього ми намагалися скласти фотоапарат із Лего. Це на честь теж Антона Макаренка, бо у нього був свій зібраний апарат, і було їх видано 5 тисяч. Це ось буквально хвилин 20 тому я дізнався, було декілька партій, і навіть не тільки в Україні, а й в інших країнах для своїх газет брали саме його фотоапарати.
Побачили багато цікавого, був невеличкий квест, який нам організували. Були різні станції, на яких ми виконували цікаві завдання. Дізналися багато цікавої інформації про самого Антона Семеновича та, в принципі, про коледж.
То якщо ви хочете піти вчитися на вчителя, це, в принципі, ідеальне місце у Кременчуці, де ви можете навчитися це робити і отримати якісь знання і в подальшому працювати вчителем. У мене просто багато знайомих, які тут навчаються, і вони дуже задоволені цим навчанням.
Для батьків та педагогів провели цікаву лекцію, під час якої обговорили вплив Макаренка на сучасну освіту, як його ідеї та методи можуть бути застосовані у сучасних умовах.
Сам Антон Семенович, він така неординарна був людина в свій час, хоча прожив він трошки більше 50 років всього, але ж все одно він за своє життя дуже багато зумів, дуже багато встиг. Він багато дітей виховав, і виховання його було дійсно таким, ну, напевне, на той час це було правильно зроблено.
Антон Семенович Макаренко – незмінний приклад для наступних поколінь педагогів, та його спадщина зберігатиметься вічно. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.